Серйозне зростання цієї інтенсивності. Ну, підкреслив Владислав, що тривало весь час, але відбулося все-таки, він сказав, оцей початок жовтня на Лимано-Куп'янському напрямку. Причому от синхронно одразу на кількох ділянках, ну, дуже віддалених одна від одної.
Угу. Угу.
Да? Це про те, що поспішають московити. Я ризикну припустити, що от до цього періоду суцільної багнюки. Чи тут геть інші чинники обумовили оце пожвавлення на Лимано-Куп'янській вісі?
Погодні умови, звичайно, мають вплив. Я би не став їх переоцінювати, тому що треба розуміти, і досвід російсько-української війни, повномасштабного вторгнення показав, що все залежить від того, яку тактику ворог використовує і на яких ділянках.
Угу.
Ми ж прекрасно розуміємо, що, наприклад, наступати в районі Курахового навряд чи їм будуть погодні умови заважати, або в Торецьку, чи в Часовому Ярі.
Безумовно.
Тому, але якщо ми беремо від ділянки, звичайно, відкриті, це потрібно мати на увазі і це враховувати. Я можу сказати, що там, де ворог здійснює штурми із застосуванням техніки, особливо активно, таким напрямком є якраз Куп'янський, таким напрямком є частково і Лиманський, та вже, в принципі, зараз помітно, що і на інших напрямках вони все рівно застосовують. Це так, погодні умови мають вплив і вони поспішають. Я думаю, що є ще другий вимір і фактор. Все ж таки, ворог хоче запобігати концентрації наших сил на тих ділянках, які можуть бути для нього пріоритетними. Я маю на увазі Курахівський напрямок, Покровський напрямок, Торецьк. Тобто вони хочуть розтягати максимально лінію української оборони, розтягнути фронт. На думку противника, нам десь може не вистачати достатньої кількості щільності вогневих засобів і людей. Це те, про що ми з вами говорили неодноразово. І що означає концентрація? Концентрація означає це руйнування планів агресора, тому що вони розуміють, як тільки бойові порядки заповнені, немає браку нічого, все. Всі піхотні штурми, вони закінчаться, а тим більше штурми із застосуванням техніки. Але якщо створити зони напруги і зони наступу в кількох ділянках, особливо між собою розірваних, і звідси чому Куп'янськ так активізувався знову ж таки, чому вони пішли? Вони розуміють, що після Вугледару наші війська концентруються, це, зрозуміло, Курахове і так далі. Треба що зробити? Треба Куп'янськ. Далі що почали говорити Запорізький напрямок, що більше, мабуть, мало ознак такого, знаєте, нагнітання десь, і ПСО, і Росія постійно вкидала, і десь і в нас це підхопили, тому що доводилось навіть відповідати на питання, що ледь десь ворог уже на Запоріжжя не проривається, що взагалі не спостерігається.
ІПСО. Угу.
Але вони працюють над тим, щоб створювати паралельно, ну, ви бачите, нагнітають ось ця вся, значить, ось ці всі вистави з північно-корейськими прапорами там і так далі, що от ми зараз... Зрозуміло те, що Росія теж усвідомлює, що сил їм не вистачає. Розумієте, якби вони були впевнені, вони б сконцентрувалися і не переживали за те, що тут концентрація українських військ, а вони намагаються розтягувати. Тому вони і в Курській області пішли.
Угу.
Тому вони там теж пішли в контрнаступальні дії проводити і в вересні, і тепер з 10 жовтня, тому що потрібно постійно створювати різні точки.
Тобто, підсумовуючи, ви вважаєте, що це все-таки не один з таких, знаєте, завершаючих елементів от річної цієї наступальної кампанії, це елемент відволікання від основного напрямку.
Звичайно, плюс, дивіться, плюс що ще у нас відбувається? У нас дуже часто в інформаційному просторі з'являються деякі повідомлення про проблеми, які виникають, ми розуміємо, у нас десь. І, звичайно, про них треба говорити, але я би закликав про них говорити обережно, тому що час від часу у нас з'являється ледь недетальний розбір, що у нас пішло не так в обороні. Ворог одразу це слухає, і вони, відповідно, теж коригують свої дії. Тому завжди потрібно в цій ситуації говорити, ми знаємо наші проблеми, вони дуже добре відомі, я не скажу, не відкрию секрет, що це необхідність більшої підтримки, більшої кількості зброї, це люди, ми це все знаємо. Але деталі іноді як-то розголошувалися про особливості дій чи про наші помилки і проблеми. Зрозуміло, що ворог десь до цього прийде, але коли ми про це говоримо публічно, ми їм даємо можливість швидше до цього прийти.
Допомагаємо. Давайте ще я дуже хочу сьогодні, щоб ми трішечки зачепили самий східний фланг південної операційної зони.
Угу.
От тут локально оця ділянка, скажімо так, те, що раніше називали Времівським виступом або Бердянським напрямком, дуже от котрий тиждень поспіль з різною інтенсивністю, але фактично безупинно.
Так.
Північніше Старомайорського з Урожайним, обома берегами річки Мокрі Яли у напрямку вже на підступах до Макарівки, ну а відповідно і в бік Великої Новосілки. Московити атакують, от саме за застосуванням механізованої компоненти тут. Між Новодонецьким і Золотою Нивою у розріз між двома річками Кашлагач і Шайтанка атакують у східний край цього українського угруповання на Бердянському напрямку, читай так само у бік Великої Новосілки зі східу.
Угу. Угу.
І от буквально тижні три від початку жовтня знову різко зросла активність от на цій ділянці по дирекції Приютне Рівнопіль. Дуже тут така вже, скажімо так, з Запорізької області місцевість, рівнинна, тільки дощ там загрузає все, але тим не менше окупанти намагаються атакувати тут у напрямку Балки Грушуватої. І що характерно, тут на цьому фланзі пробують розвинути успіх у західному напрямку у бік Левадного. Основні ударні сили тут – це підрозділ 394-го мотострілецького полку і 336-ї окремої бригади морської піхоти. Якраз про те, що ви казали, на багі і мотоциклах вони тут тісно. От в мене запитання у зв'язку з цим. Мені дуже здається, що от головно атаками цією активністю по західному флангу, ну тут зрозуміло, тут чітко фланг, але оця активність – це Намагання створити так званий улюблений московицькими штабами охоплюючий маневр з західного напрямку. Ви те саме бачите, чи це, скажімо так, локальна історія, атакують, поки атакуються?
Те саме бачу, це ж тут же ж треба розуміти, що завжди є вимір. Менш такий масштабний, тактичний, місцевий локального значення, а оперативного, навіть потім стратегічного значення в кожних таких діях. Якщо ми говоримо про тактичний, зрозуміло, що це атакувати, утримувати наші сили тут. Я хочу нагадати, що це один із напрямків, з якого ледь не в перші дні російське командування ухвалило рішення передислоковувати підрозділи в Курську область.
Угу.
Частина, деякі батальйони пішли на підвищення там боєздатності в Брянську область навіть, тому що там не було нікого. Тому тут, скажімо так, дещо була впала інтенсивність бойових дій. Потім вони перегрупувались, підтягнули сили, знову ж таки почали. Ну, по-перше, це було використано для того, щоб створити ось це враження, що зараз ми підемо на Запоріжжя, зараз буде, вони захоплять Курахове, далі рушать, а це спеціально, це єдиний задум і так далі. Ну і ворог цьому ж підіграє постійно. Тобто вони ж теж моніторять і думають, а давайте ми вдаримо.
Угу.
Немає значення, просунемося дещо так, добре, не просунемося, будемо підтримувати, нагнітати інформаційну істерію. Тактично я можу сказати, що це просто просунутись, де просунемося, і задекларувати. Їм же ж дуже важливо, щоб остаточно підвести риску і сказати, всі території, які Україна звільнила у 2023 році, так,
Врем'янський, ну, власне, оцей весь шмат, так. Угу. Нівельований.
вони все нівельовані, це все назад захоплено, все. Тобто це ж те, щоб вдарити. Другий момент. Охоплюючий удар, так, звичайно, якщо є можливості, якщо вистачить сил, це розглядається. Третій момент, я вам більше того навіть скажу, і вони думають, що якщо вдасться тут прорватися, то рухатися далі на північ і просуватись, звичайно. Тобто це абсолютно, це тому я кажу, що це має різні абсолютно виміри, але, як завжди, як часто буває, діють по ситуації.
Автошлях Курахове-Запоріжжя.
Ну там же ж от як вчив Наполеон, головне ворватися в драку, а там, да.
Угу. В мене ще одне запитання по цій ділянці. От ми згадали 394-й мотострілецький полк, він входить до складу 127-ї окремої мотострілецької дивізії. Пункт постійної дислокації Приморський край. Власне, на домашніх полігонах цієї 127-ї мотострілецької дивізії зараз, ну, принаймні за інформацією нашої розвідки, кілька тисяч північно-корейських тушок, я так розумію, що проходять злагодження. Враховуючи, що окрім 394-ї, ще 114-й мотострілецький полк, 218-й танковий полк, нібито 143-й тут теж був, але от якраз ви сказали, це якраз саме той полк, який на Курщину відігнали. І все це входить до складу 5-ї загальновійськової армії. Чи можливий варіант, що саме сюди, особливо спираючись на слова от Віталія, да, який казав про те, що інші угруповання діють в районі, що, можливо, от якраз ця з полігонів 127-ї дивізії їх якраз сюди на Донеччину цих чучхеїстів і перекинуть.
Ви знаєте, не можна цього виключати, але я можу сказати за інформацією тією, яку я зараз володію з моїх джерел, ворог готується до перекидання вже цього тижня. Вони авіацію планують перекидати з Далекого Сходу. Яка це буде кількість? Зараз є інформація, чи це буде одна бригада кількістю понад 2000, чи одразу дві бригади кількістю загальною до 4,5 тисяч. Також відомо, що зараз деякі ці підрозділи продовжують навчання північнокорейські і навчаються, оволодівають засобами радіоелектронної боротьби. Тобто дрони, реби. Це з одного боку для того, щоб захистити себе, так само вони ж думають, що, можливо, хтось залишиться живий, повернутися, навчити там.
Навчати.
Да, тому я можу сказати так, що до перекидань готуються для того, щоб станом на листопад бути готовими їх вести в бойові дії. Але де точно вони з'являться, поки що сказати важко. Відомо точно, що перекидання планується до прикордонних з Україною областей, ймовірно, це на даному етапі Курська, Білгородська області. Але не виключено, що звідти їх можуть переміщувати теж.